Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя. Бог любить тебе, як завжди, Бог тебе любить. І ми віримо в це, ми вірою приймаємо Божу любов. Віра, вона дійсно приймає любов Отця. І вірою ми саме ходимо в любові. Нам треба себе ствердити в тому і мати розуміння, відкриття в тому, що ми живемо не тільки тим, що Бог нас любить, але й тим, що ми любимо Бога і любимо людей. По суті, це не щось окремо одне від одного. Тобто, або я живу тільки тим, що Бог мене любить. Тобто, неважливо, як я відношусь дійсно до Бога, як я відношусь до людей, головне, що Бог мене любить. <clears throat> Одне іншим не заміниться, Біблія так говорить. І одне доповнює інше. Це не щось окремо, або ми вибираємо то, або ми вибираємо то. Да, ми приймаємо рішення. Да, ми робимо вибір. І нам треба це об'єднати. То, що Бог мене любить, і то, що я люблю Бога, я люблю людей. Любов до Бога – це коли ми приймаємо рішення, основуючись на Його Слові. Це дійсно, коли ми віримо Його Слову. Коли ми ведемо освячений образ життя. Святість. Є таке в Біблії поняття святість, освячення. Святість духа, святість душі, тіла. Коли ми освя... ведемо святий образ життя. Це не просто такий вираз обличчя, що ти святий. Це не просто якась така, знаєш, поведінка якась. От я буду себе якось вести, щоб всі побачили, що я святий. Якийсь одяг одягати, якісь жести робити. Ні. Освячення – це дійсно, коли ми приймаємо рішення не грішити, коли ми приймаємо рішення думати про те, що нам говорити, як поступати, коли ми бережемо своє серце в любові Божій, коли ми наповнюємо себе Словом Божим, коли ми дійсно бажаємо жити вірою, вірою, яка освобождається через слова і вчинки.
Це дійсно, коли ми щось зробили не так, і ми це знаємо, ми говоримо: Бог Отець, прости, я тут згрішив, я тут поступив не по любви. І є наше відношення до людей, любов до людей. Не ліцемірна любов, не вибіркова любов до людей. І коли ми дійсно ходимо Божою любов'ю до людей. І колись давно Бог мені сказав, як я відношусь до людей, яких я бачу, так я відношусь і до нього. І ти знаєш, коли я щось отримав від Бога, якесь відкриття, або коли я кажу, Бог мені це сказав, я навіть сам для себе я відразу дивлюсь в Слові Божому. А правда ли це, є ли цьому підтвердження в Слові Божому? Особисто якось, коли я чую це від інших людей, коли люди говорять, Бог мені це відкрив, я маю відкриття від Бога, бо Бог мені сказав, я завжди це перевіряю зі Словом Божим. І коли Бог мені це сказав, я побачив, в посланні до Івана написано, що як ми відносимось, якщо ми говоримо, що ми любимо Бога, а не любимо людей, яких ми бачимо, то ми говоримо неправду. Іван, Іван пише, якщо ми любимо людей, яких ми бачимо фізично вживу, то значить ми любимо і Бога. І коли я говорю, або Біблія говорить про любити людей, то, на жаль, чомусь багато християн може зразу ж уявити собі якогось негідника, злодія. Подумати, що я буду його любити. Тобі не потрібно думати про цю людину, щоб розуміти Божу любов до людей, щоб розуміти відкриття прояву любові до людей. Піди в зеркало, подивись на себе, і ти побачиш самого доброго чоловіка на землі, якого всі люблять. Ні. Тебе, мене не можуть навіть всі любити. Я не можу всім догодити. Так же само інші люди, да. Не всі можуть тобі догодити, щоб ти їх любив, щоб ти був їм добрий. Особливо злодій, подлий, негідник, просто омерзительна людина. Тобто вона поводить себе так. Но все одно вірою ти можеш любити таку людину. Вірою ти можеш пробачити таку людину.
Емоції можуть казати інше, емоції можуть казати, або мислі можуть казати зовсім інше. Тобто, ну, любити це не означає, що тобі зараз же треба бігти і робити щось добре для цієї людини. І погоджуватись з усім, що вона робить, ця людина. Ні. Ти не погоджуєшся з гріхом, ти не погоджуєшся зі злом. Ти це не одобряєш. І це не треба приймати. Не треба любити зло і гріх. Не про це річ. Ну, я зараз хочу сказати про тих людей, які просто можуть бути поруч зараз з тобою, яких ти фізично бачиш, реально фізично бачиш. В автобусі, на вулиці, в магазині, на ринку, будь-де. Будь ти їдеш за рулем, і це інші водії машин, пішоходи. Любити цих людей – це просто бути добрими до них. Не відповідати зараз на якусь неблагоприємну їхню поведінку такою ж неблагоприємною поведінкою. Не мислити зла. Просто не дозволяти негативним емоціям проявляти себе через слова і вчинки. Можна молитися на відстані за людей. Просто молитися. Даже за злодіїв. Це теж є одним із проявів любові, доброти Божої до цих людей, яка проявляється через тебе або через мене. Критикувати легко, злословити легко. Коли людина робить зло, це легко сказати, що він злодій, негідник. І одним із проявів любові, доброти до цих людей – це краще цього не говорити. Так можна сказати, що ця людина робить зло. Ну, казати постійно негідник, злодій, подлець. Від цього і тобі не буде краще, і тим паче ти не даш міста Богу працювати з тою людиною. Будь ласка, не осуджуйте мене за це, не ругайте. Просто нам треба дійсно розуміти, що є любов Бога до нас, і наша любов Бога, і наша любов до людей. Во ім'я Ісуса. Амінь.